Андрій, можна говорити. Матч між командами «Кристал» та ФЦ ФЦ Ковель два. Склади команд «Кристалу». Вітчук Артем під номером одинадцять. Картал Даніл під номером п'ять. Вечерницький Максим під номером дев'ять. Олійник Максим під номером дев'ять. Росонін Ілля під номером три. Висінський Тимофій під номером дев'ять. Ковальчук Андрій під номером чотири. Іващук Аліна під номером дев'ять. Двор... Дворжак Кіра під номером одинадцять. Сергій Артем під номером двадцять сім. Ільчук Сергій під номером десять. Ільченко Саша під номером сім. Кравчук Матвій під номером чотири. Козира Роман під номером тридцять чотири. Сергій Саша під номером п'ять. Ткач Матвій під номером сім. Тренер «Кристала» Іщук Василь. Ковель два. Ковальчук Назар під номером один. Під номером один. Зінчук Гліб під номером шістдесят сім. Тимощук Тимофій під номером тридцять. Свічицький Богдан під номером чотири. Мельник Артем під номером дев'ятнадцять. Бойчук Павло під номером одинадцять.
Рахунок один нуль.
Аут будуть вводити гравці Кристала. Боротьба. Ковель. Про... Боротьба м'ячем заволоділи гравці Ковеля. Пробують побудувати свою атаку, але Кристал відбивається. Боротьба в центрі поля. М'ячем заволодів Ковель. Гравець проривається, але захисник Кристала блокує цю передачу. З м'ячем гравці Ковеля. Захисник Кристала пробують відвести небезпеку від своєї половини поля. Перехват м'ячика, але ні. З м'ячем гравець Ковеля. Проникаюча передача, але захисник прочитав. Офсайд. Суддя фіксує офсайд. М'яч будуть вводити гравці Кристала. М'яч буде вводити Ільчук Сергій. Вибиває м'яч. Не вдалося зачепитися за цю передачу гравцю дублю. Аут на користь Ковеля два. Гравець Ковеля викидає м'яч. Боротьба. Пас в центр поля. Гарно обігрує гравець Ковеля. Ще один пас на край, але не точно. Захисник Кристала старається вибити м'яч. Боротьба. М'ячем заволоділи гравці Ковеля. Аут на користь Ковеля. М'яч викидують, боротьба. Аут. Знову аут на користь Ковеля. Боротьба. Гравці Кристала вибивають м'яч чим подалі. З м'ячем знову Ковель. Аут. Аут на користь Ковеля два. Далеко кидає гравець під номером чотири. Аут на користь Кристала. Викидують м'яч, але не вийшло. М'ячем заволоділи гравці Кристалу. Але м'яч покинув межі поля. Аут на користь Ковеля два. Далеко кидає м'яч гравець під номером чотири. Але захисник вибив м'яч за межі поля. Знову аут.
Аут на користь Ковеля. М'яч викидують. Перевод на інший фланг. Боротьба. М'ячем заволодів Кристал. Атака. Але чисто було зіграно, суддя нічого не фіксує. М'ячем знову володіє Кристал. Вони виходять в атаку. Технічно грає гравець під номером десять. Удар по воротах. Але воротар зловив м'яч.
Камеру.
Аут викидували гравці Кристала. Боротьба, м'ячем заволодів Ковель два, а їхня атака. Проникаючий пас на лівий фланг, але захисник прочитав. Атака Кристала. Гарно зіграв гравець Ковеля. Стіночка. Ще пас. Впевнено володіють м'ячем гравці Ковеля. М'яч на їхній половині, вони розпочинають свою атаку. Проникаючий пас в центр поля. Перетриманий м'яч дійшов. Що тут буде? М'яч покинув межі поля. Аут на користь Ковеля. Суддя показує, що аут на користь Ковеля. Гравці будуть вводити м'яч. М'яч викидують. Боротьба. М'яч вибивають з штрафної. Подача в штрафну площадку. Але гравці Кристала відбиваються. М'яч воротаря Ковеля. Він вибиває його чим подалі. Боротьба. М'яч покидає межі поля. Аут на користь Ковеля. Знову аут на користь Ковеля. Простріл в штрафну площадку. Але м'яч покинув межі поля. Від воріт.
Тебе не чути.
Вообще?
Дуже погано.
Давай вже цього не будемо коментувати. Зроби щось то все, давай. Конець.
Що там? От
Навіть прокоментував якось смішно, навіть вже, знаєте, прокоментувати свій просто. Цікаво заодно. Попробувати.
Чув? Ліна, це що таке? Дивись, є простий мікрофон. Так?
Ну, простий це певно встроєний, а сорок вісім це типу.
сорок вісім плюс. Е, це має... О! Почекай.
Ти включив звук на
На автобусі стояло. Та нічого ще не кажи.
Вилучає фол зі сторони Ковеля. Назначає суддя штрафний удар. Буде подача в штрафний майданчик. Подача і вибиває цей м'яч захисник зі, зі, зі складу Ковеля. Контратака. Старається, старається проникнути все. Передача на фланг. Дитина не догнав цей м'яч, аут був, Броник суддя ставить аут. Удар! Воротар відбиває. Воротар на місці. Спас команди. Відбирає цей м'яч.
М'ячем володіють гравці Ковеля. Небезпе... Пробували... Гравець пробував прорватися лівим флангом, але його заблокували. Коваль володіє м'ячем. Атака правим флангом. Гравці Кристала відбиваються. Коваль пробує побудувати свою атаку. Пас на край, але суддя фіксує офсайд. Рахунок нуль нуль. Гра, можна сказати, більш-менш рівна. Гравці Кристала будуть вводити м'яч. Вибиває м'яч далеко, не, не розігрували. Коваль виграє м'яч. Боротьба в центрі поля. Кристал перехоплює м'яч. Нічого не було. Аут. Аут фіксує суддя. Аут на користь Кристала. Гравці Коваля повертаються в оборону. Далеко викидує гравець Кристала. Знову аут. Знову аут.
Знову далеко кидає суддя. Боротьба за м'яч. Гравці Кристала пробують створити небезпечний момент. Розігрують, але неточний пас. Від воріт, від воріт показує суддя. Гравці Ковеля пробували зачепитися за м'яч, але воротар Кристала впевнено забирає м'яч до своїх рук. Від воріт. Далеко вибиває. М'яч зависає в повітрі. Гравці... Боротьба. Махнув! Махнув гравець Ковеля, гравець Кристала проривається. Удар по воротах. Не попав. Гарно поборовся, прокинув, поставив корпус, але не попав по воротах. Від воріт. Ні, суддя показує, що буде кутовий. Кутовий удар. Кристал подає. Буде удар, удар по воротах. Слабкий. Блокується, блокується. Гравці Ковеля відбиваються. Відбивають небезпеку від своїх воріт. Буде аут. Аут на користь, на користь Кристала. Гравець Кристала викидує м'яч. Боротьба. Кутовий. Знову буде кутовий на користь Кристала. Кристал почав створювати небезпечні моменти. Рахунок нуль нуль. Подача в штрафний майданчик. Не попав. М'яч не війшов в межі поля. Від воріт. Ковель буде вводити м'яч від воріт. Далеко вибиває гравець Ковеля, але не точно. Кристал заволодів м'ячем. Боротьба. Фол. Фол фіксує суддя. Фол в атаці. М'яч будуть вводити гравці Ковеля. Розбігається. Зачіплюється за м'яч гравець Ковеля, але захисник грає впевнено. Аут на користь Ковеля. Гарний футбол показують обидві команди. Викидують аут, боротьба. М'яч в штрафній площадці. Удар по воротах.
Небезпечно тільки що повівся воротар Кристала. Спочатку зловив, потім пустив м'яч. Але все добре. М'яч в Кристала. Жорстко зіграли, але все в межах правил. М'яч в Кос... Ковеля. М'яч в Ковеля, удар по воротах, але не точно. Від воріт. Від воріт будуть вводити гравці Кристала. Не розігрують, будуть просто вибивати. Зачіп виграє боротьбу захисник Ковеля, і вони починають свою атаку. Пас в центр поля, але не точно. Гравці Кристала перехоплюють м'яч. Серія рикошетів, м'яч знову в Кристала. Пас в центр поля. Прокидає м'яч гравець Кристала, удар по воротах. Воротар фіксує. Гарно зіграв воротар, буде добивання. Удар по воротах, знову воротар. Дуже добре зіграв воротар Ковеля. Офсайд. Офсайд фіксує суддя. М'яч будуть вводити юнаки Кристала. Рівноцінна гра, гарний футбол показують обидві команди, але м'яч, м'яч в Ковеля. Атака правим флангом. Пас в центр. Удар по воротах, але блокується. Ще один удар. Блокується. М'яч знову в Кристала. Відбили. Небезпечна гра, але все в межах правил. Суддя зупиняє гру. Буде фол. Буде штрафний удар. Суддя зафіксував фол. Суддя просить відійти від м'яча. Гравці Кристала стоять у стінку. Буде удар по воротах. Гравець Коваля розбігається. Удар по воротах. Мимо воріт. Не попав в створ воріт. Від воріт будуть вводити гравці Кристала. Далеко вибиває захисник. Боротьба за м'яч. М'яч контролюють гравці Ковеля. Знову Ат- атака Ковеля. Атака правим флангом. Буде простріл, але мімо. Мімо прострілив. Гарно пройшов. Від воріт будуть вводити гравці Кристала. Вибиває захисник м'яч. Боротьба. Доганяє гравець Кристала, але захисник впевнено зіграв в захисті. Аут на користь Кристала.
Далеко викидає м'яч. Боротьба. М'ячем заволодів Ковель. Боротьба в центрі поля. Далекий проникаючий пас на хід напада нападнику, але воротар впевнено вийшов і зіграв воротар Ковеля. М'яч в Кристала. Неточний пас. Пас на хід, але засильний. Захисник впевнено відвів загрозу. Аут. Аут на користь Кристала. Викидує м'яч гравець Кристала. Буде удар по воротах. Блокується. Воротар забрав м'яч до своїх рук. Атака Ковеля. Не вдалося зацепитися за м'яч. Гравці Кристала з м'ячем. Боротьба в центрі поля. Кристал знову з м'ячем. Пробують створити свою атаку. Ковель надійно грає в захисті. Атака Ковеля. Гравець під номером двадцять шість проривається флангом, удар по воротах. Але воротар Кристала, бруку... Кристала блокує цей удар. Кутовий. Кутовий на користь Ковеля. Рахунок нуль нуль. Напружена кінцівка матчу. Подача до штрафного майданчика, але Кристал відбиває м'яч подалі від свого штрафного майданчика. Пас на воротаря. Неточний пас. Ковель втрачає м'яч. Кристал починає свою атаку. Боротьба від воріт. Суддя показує від воріт. Далеко вибиває гравець Ковеля, але не точно. Гравець Кристала перехвачує м'яч, прокидає собі. Удар по воротах. Гол! На останній хвилині забиває гол Кристал. Гарно прокинув, пробив по воротах.
Ненадійно зіграли захисники Ковеля. Рахунок один нуль. Атака Ковеля. Впевнено контролюють м'яч на своїй половині поля. Кристал пішов в пресинг. Аут будуть викидати юнаки з Ковеля. Знову аут. Ковель бореться. Пас до штрафного майданчика, але воротар з легкістю забирає м'яч до своїх рук. Суддя дає фінальний свисток. Матч закінчився з рахунком один нуль перемогою Кристала.